На каналах наших пастирів є дуже багато свідоцтв людей, які, яким вони жили життям до того, як пізнали Бога. Вони розповідають про своє життя відкрите, про життя повне гріха, яке може бути в кожного з нас, якщо ми не взиваємо, не приймаємо Бога в своє життя, не каємось, не виправляємо гріхи. І знаєте, коли людина виростає в оточенні е- і в прикладі рідних, сім'ї, близьких, гріховному оточенні, мимоволі вона приймає це в своє життя і думає, ну мої ж рідні так живуть, нічого страшного в цьому немає. І вона, дуже багато процентів людей живуть так само, як її сім'я, в блуді, в залежностях, в пияцтві. І насправді змінити може це все тільки Бог, Божа присутність, покаяння, любов Божа, сім'я Божа, церква. Тому що тут ми отримуємо допомогу Божу, спасіння, зцілення і духовне, і фізичне.